Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Go Go Games.
Давно не було ніяких розіграшів, тому пропоную розіграти серед вас один рандомний ключик з грою до Steam.
Умови участі, як завжди, прості. Потрібно бути підписаним на цей канал, поставити вподобайку до цього відео.
Ми, штучний інтелект, озвучуємо цей ролик, щоб трохи підбадьорити вас.
Нам треба більше вподобайок.
До речі, дівчина на фото в цьому ролику також створена штучним інтелектом.
Тому обов'язково протисніть палець догори за старання автора каналу.
І також за наші старання, і до зустрічі на розіграші.
Нехай щастить!